Доброго ранку, ми з України. Ну і ще буде, люди, один віршик моїх з перших на ваш розсуд. <clears throat> Десь далеко, у Росії, у якогось півня народилось дивним чином непорозуміння. Та із самого початку в тої непотреби зародилася образа на усе живе. Покидала той непотріб, я скажу вам, друзі, але вилізло воно аж у Петербурзі. З тою образою в душі на усе живе закортилося йому йти до КДБ. Тут пропустимо частину, деякі моменти, і вдалось тому лайну вийти в президенти. Та давай на вуха класти людям макарони. «Заживем мы лучше всех», кинув забобони. Люди вірили лайну, йшли за ним слухняно, як отара баранів, бекало і мляло. Час за часом, день за днем так роки минали, і зростали барани у його отарі. Жаба в грудях, злість в душі, бісова дитина, і замарилось йому йти на Україну. Та, напевно, він забув історичну дату, як хрестив Володимир Русь. Він її і стратить. Славне військо козаків та синів героїв не допустять ворогів до своїх покоїв. Наб'ємо гуртом ми пику бісової дитині і повернем історичну частку України. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Дякую вам, друзі.